Усім доброго ранку вдома. Зараз час приймати гостей.
Сьогодні поспілкуємось онлайн із режисеркою документального кіно, членкинею Європейської кіноакадемії Алісою Коваленко. І для цього є дуже важливий привід.
Аліса, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
У вас чудовий привід для зустрічі з нами. Сьогодні ввечері на фестивалі Берлінале показ вашої стрічки «Ми не згаснемо». У секції, до речі, Generation чотирнадцять плюс. І фільм, якщо я не помиляюсь, уже номінований на пе-, на премію Берлінале Documentary Awards. Розкажіть, будь ласка, про що ваша кіноробота?
Це кіно про підлітків з Донбасу, які жили фактично на лінії фронту, в таких містечках на лінії фронту. Це такий мультипортрет цього молодого покоління, які намагаються щось змінити в своєму житті. Це фільм про силу мрій і про те, як важливо мріяти і як мрії можуть змінювати реальність.
Я так розумію, що він представлений у секції Generation чотирнадцять плюс саме через те, що е, мова йшла про підлітків, правильно?
Правильно, правильно. У нас п'ять підлітків, п'ять героїв. Так.
Ми знаємо, що ви розпочали роботу над стрічкою ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але була пауза. З чим це було пов'язане?
А, була пауза вже, ну, перед повномасштабною війною. Ми зробили чорнову версію монтажу. А, потім я мала ще їхати на Донбас, була вже ескалація. А, і, власне, після того я провела кілька днів зі своїми героями на Донбасі. Відчула, що як режисер я вже більше нічого не можу зробити. Відчула певну якусь, не знаю, зневіру у тому, що там документальне кіно здатне щось змінювати. І вирішила піти на фронт як солдат, пішла воювати. Ось, потім через чотири місяці, після чотирьох місяців на фронті, я повернулася до монтажу. Власне, у мене був вибір, тому що я була в українському, в українській добровольчій армії. І після того, як нашу базу розбомбили, наш побратим там загинув, мій командир прийняв рішення підписувати контракт з регулярною армією.
Угу.
І у мене був час подумати, що робити, повертатися, доробити кіно, підписувати контракт, піти там за мобілізацію. І я прийняла рішення доробити кіно, тому що це було б якось безвідповідально просто покинути проект, над яким ми всі разом працювали три роки. І я теж розуміла, що це важливо зараз закінчити цей фільм.
А скажіть, будь ласка, де ви відчували себе сильнішою? У, е, скажімо, у режисурі чи коли взяли до рук зброю? Чи це зовсім різне взагалі?
На фронті.
На фронті?
На фронті відчувала себе сильнішою.
От,
Але це теж через те, що, знаєте, режисура – це багато одночасно ти всього маєш робити, у тебе постійно голова вибухає. На фронті у тебе одна задача. А, і це полегшує в якомусь сенсі ментальне здоров'я. Це дає якесь відчуття а, полегшення, свободи. Я називаю це фронтовий дзен. Ось, і були прекрасні люди теж поруч, і мої побратими, яких, які стали сім'єю, по суті, для мене.
а, розкажіть, будь ласка, якщо можете, от, а, про свій досвід у лавах армії. Як це для вас було?
А, а, це ми були спочатку в Київській області, потім, коли відступила російська армія, нас відправили в Харківську, в Харківську область. Ми, по суті, коли, пам'ятаєте, російська армія дуже близько вже підійшла до Харкова, вже до індустріального району, ми брали участь у всіх операціях і переміщувалися, аж майже перемістилися на прикінці аж під кордон російський. Останні наші позиції були в Зеленці, ми її називали «Зеленка смерті». По суті, ми були там під кордоном з Росією, нас звідти, а вони дуже активно вибивали. А оскільки я була в піхоті, тобто це завжди перша лінія, це окопи, ось це спостереження, закріплення позиції. Остання моя позиція була там біля дороги, ми мали підірвати російську техніку, російські танки, які мали їхати, тому що ми очікували контрнаступу з нашого флангу, і ми мали підірвати, по суті, дорогу разом з російською технікою. Але тоді російські підрозділи, вони пішли з правого флангу, тобто так, на жаль, не вдалося підірвати.
Алісо, а я хочу повернутися до вашого фільму «Ми не згаснемо». Ви сказали а, в ньому про, п'є- про життя п'яти підлітків, да? Я, ви знаєте, яке зараз життя в цих ваших головних героїв? Де вони зараз?
Я не знаю, то буду я спойлерити зараз. Троє з них, двоє з них виїхали, а, так, зараз скажу так, один виїхав десь через місяць після початку повномасштабної, фактично його село було зруйноване, це воно було на лінії фронту. Дівчину одну ми вивезли, вона була тоді в Харкові, в гуртожитку, ми її вивезли. Вся її родина в окупації російській опинилася, тому що станицю Луганську взяли вже там на, після чотирьох днів, здається. Досі двоє з наших героїв знаходяться там під окупацією.
А над чим зараз ви працюєте?
Зараз, власне, стільки роботи е, було щодо постпродакшену. Ми закінчили, закінчили якраз от, е, перед Берлінале, ледь встигали все закінчити. А я трошки почала працювати над матеріалом, який я знімала на фронті. Звичайно, я там небагато знімала, і там основна задача була, там я виконувала свої задачі бойові. Але інколи знімала просто якийсь такий щоденник пам'яті, просто хотіла зберегти цю пам'ять і для сина, якщо я загину, хотіла, щоб щось залишилось, і зберегти просто щось про наш, наш, наш спільний досвід там. А коли я передивилася цей матеріал вперше, я зрозуміла, що в цьому є щось особливе, при тому, що я не знімала чогось там для кіно, якісь, не, не було там ніяких сцен, це було здебільшого спостереження, такої перспективи з окопу, а, і ніби там нічого не відбувається, але весь цей матеріал, він насичений такою напругою, очікуванням, тому що ми звикли сприймати фронт, що там постійно бах-бах-бах, всі йдуть, нападають, але зазвичай е, там сімдесят відсотків це очікування, очікування, спостереження, коли там по тобі стріляють, сидиш в окопі, дивишся в той самий горизонт, в ті самі дерева.
Мгм.
А, і це, це така рутина фронтова, яка не завжди а, така, це екшн-фільм, якийсь бойовик. Це, це дуже теж вимотує насправді оце напружене спостереження. І я думала робити якраз таке кіно про оцю фронтову рутину, яку ми часто не помічаємо, і в новинах все там бах-бах-бах і пішли. А, а таке, такого вдумленого погляду я не зустрічала ще в фільмах про війну.
Мгм.
Е, Алісо, ви сказали, що ви знімали цей е, відеощоденник для свого сина. А як він відреагував, коли ви сказали, що ви берете в руки вже не сценарій, а зброю?
Дуже важко. Я з ним побачилася в Ужгороді, коли, куди відправив мій чоловік Тео з моєю мамою. Він мене просто хапав за ноги, плакав, казав: мама, чому ти маєш іти? Чому не інші мають іти воювати? Чому ти? Я казала: сонечко, ну якщо кожен скаже, чому інші, що інші мають іти, то хто ж тоді піде? Вже немає ніяких інших, це є ми, і ми маємо це робити. І я насправді це і для нього робила, тому що я, я хочу, щоб він жив в Україні. Я не хочу нікуди переїжджати, не хочу бігти з країни. Я розуміла, що ми маємо це зупинити якнайскоріше. В той момент це було таке рішення.
І як зараз він пишається мамою?
Е, так, ну він радий, що я е, буваю вдома <laughs> частіше. Але, звичайно, теж режисура – це теж така професія не сімейна, я би сказала, постійно ти в якихось роз'їздах. Він мені каже: мама, останній раз безпечніше.
Але це безпечніше.
Але він сказав мені останній раз: мама, чому ти вибрала цю професію? Краще б ти працювала в супермаркеті. У нас були б знижки на продукти, ти більше б заробляла, ми часто бачилися б. Так що так Хочу, щоб я в супермаркеті працювала.
Дуже вам дякуємо.
Алісо, дякуємо вам. Е, Бажаємо натхнення глядацької любові. Ну і, звичайно, щоб ваш фільм досяг такого масового визнання. Ну, а зараз визнання від почесного журі.
Так, і тримаємо сьогодні кулачки за "Ми не згаснемо".
Дякую.
Вдачі!
Ранок вдома триває, попереду ще багато цікавого. Перш ніж зануритися у нові історії, не завадить трохи музики.